У Миколаївській області кількість лісових насаджень займає 4%, за площею становить 84,3 тисячі гектарів, зазначає начальник відділу відтворення лісів філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» Сергій Завгородній.
За 24-23 роки ми набагато більше створили лісових культур, чим в попередні 10 років. Більше це зумовлено тим, що пройшла реформа і на південь надали нам можливості створювати ліси. До реформи це було неможливо.
У 2024 році у Миколаївській області висадили 3,4 тисячі гектарів лісів, каже Сергій Завгородній.
Було висаджено понад 25,4 мільйона посадкових місць. Це як саджанці, так ми висівали і дуб жолудем. Це зміни клімату происходять, суховії у нас. Створюється своєобразний мікроклімат вокруг насаджень, очищується повітря. Дуже багато позитивних при створенні лісових насаджень показників.
Зокрема, висаджували дерева на честь військовослужбовців та воїнів-лісників. Таку ділянку створили на початку грудня у Врадіївці в пам'ять про загиблого Михайла Мироненка, розповів начальник Врадіївського надлісництва Ярослав Булавко.
Створимо ділянку сосною звичайною, яка буде пам'яттю наступним поколінням, близьким, рідним і лісівникам.
Вікторія Мироненко, дружина загиблого військовослужбовця-лісника, разом з дітьми прийшла насаджувати сосни. Жінка каже, хоче, щоб пам'ять про її чоловіка жила вічно як частина лісу.
Хотілося, щоб він жив, виховував своїх дітей. Він дуже любив свою роботу, відповідально відносився до цього.
Начальник Врадіївського надлісництва розповідає, за день було насаджено 7 тисяч саджанців сосни кримської. Це майже 1 гектар лісу, який матиме ім'я загиблого воїна-лісника Михайла Мироненка.
Це знаряддя називається меч Колесова. Він застосовується у ручній посадці для садіння лісу. Робимо лунку у ґрунті, ставимо туди саджанець, тоді збоку робимо друге заглиблення, підважуємо корінець Третій раз і притопкуємо.
У Щербанівському лісництві також навесні висаджували сосну кримську у пам'ять про військовослужбовців. До роботи долучився Віталій Савчин. Каже, садять дерева також його побратими, які у відпустці або на реабілітації.
Є багато наших земляків, які загинули, пропали безвісти. Тому в пам'ять цього ми хочемо створити невеличку ділянку лісу, ну, з перспективою, що там лісництво буде створювати цілий масив. Ну, ліс – це довготривалий процес. Він буде існувати сотні років. Практично це і як екологічна сторона, і як пам'ять про наших земляків і товаришів.
Перед тим, як садити дерева, територію обстежили екологи. Ділянка підлягає лісорозведенню, розповідає на той час начальниця Вознесенського надлісництва філії «Південний лісовий офіс» Антоніна Чикачова.
Зараз дуже актуально створювати саме мішані культури, не монокультури, особливо що стосується хвойних насаджень, для того, щоб в деякій мірі запобігати розповсюдженню шкідників, розповсюдженню пожеж, якщо вони, не дай Боже, можуть трапитися.
Лісничий державного підприємства «Ліси України» Валерій Новицький розповідає, кожна насаджена ділянка має власну візитівку.
Квартал виділ лісові культури восени 24-го року та порода сосна кримка, площа 24 гектари.
Сосна кримська або сосна паласа, робінія та дуби – основні види насаджень, які добре приживаються на півдні, говорить Сергій Завгородній. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.